Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми купили для наших захисників чотири антени, загальна вартість дев'яносто дев'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Квитанцію бачите на екрані, низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. Для донатів бачите ку ар-коди, наводите камеру телефона і робите свою гарну справу. Хто не вміє так робити, нічого страшного, під описом буде, е, в першому к-, коментарі, закріпленому під відео, будуть номери карток і ссылка на Монобанку. Заздалегідь дякую кожному з вас, хто донатить. А тепер давайте до роботи. Обіцянки Заходу прийняти Україну в НАТО були брехнею, заявив Зеленський. Це були просто хибні слова, що так, Україна буде в НАТО. Це було нечесно стосовно України та українців. Так, ну ми з вами дивилися, що ми там нахрен нікому не <clears throat> впали в тому НАТО. Давайте подивимось НАТО по відношенню до нас зараз і на майбутнє. А, дивіться, я не можу сказати, що НАТО прям до нас не відчуває, у нас не відчуває ніякої заінтересованості. Чому? <clears throat> Ми дійсно їм не впали, ми дійсно їм не потрібні. І наші з вами проблеми, то є наші з вами проблеми, якщо що. Але історія заключається в тому, що як тільки у нас буде ок, а у нас з вами неодмінно буде ок, п-, тому що по-іншому бути не може і не буде, вони одразу е, до цієї, м, ну, карта так і називається, да, е, успіх, перемога, е, і вони до цієї події захочуть бути причетними. І вони будуть розказувати, що от саме їх, е, коварний план подіяв, саме їх, е, допомога, саме тремтіння їхніх яєць нас врятувало з вами. Тобто от така буде історія. <clears throat> Поїхали далі. Так, е, Північна Корея незабаром відправить е, на війну з Україною нову групу військових. Ага, готуємо чорні пакети. Підкріплення очікується п- протягом наступних двох місяців. Ой, Північна Корея знову відправляє на нашу землю своїх смертників. Так, відправляє.
Що з ними будуть робити? Тут цікаво, якщо до цього а, вони у нас були як ем, пушечне м'ясо, да? Ми з вами дивилися, і один це побачив, десять побігло в іншу сторону, але не врятувалося, що ми бачимо. А тут історія буде про інше. Е, вони будуть іти е, у бій з зав'язаними очима. Тобто це може бути метафорично в плані того, що не знаю, чим їх накачають, але ну, вони явно не будуть розуміти і бачити, де воно і що воно. Ну, смерть всліпу, мабуть, не так вже й погано. А середня зарплата чиновників зросла більш ніж удвічі, де найбільше платять. Де найбільше платять найбільше. <coughs> Вибачайте. У грудні двадцять четвертого року середня зарплата в центральних держорганах України становила сімдесят дев'ять кома вісім тисячі гривень, порівняно з січнем тридцять шість кома шість тисячі гривень. Це е, третій рік повномасштабної, це ми з вами донатимо, по копійочки збираємо для наших захисників. Самі захисники за свій рахунок ремонтують автівки, за свій рахунок знімають квартири, скидаються абсолютно на все. От так ми з вами живемо. Петицію, яку я вам обіцяла, вже складено. Сьогодні на свіжу голову юрист її перечитує, і ми її викладаємо в мережу. Як тільки це буде все готово, повну інструкцію я вам дам. п'ятдесят гривень донат. Дякую, бережи вас Боже. Молодці. Так, значить, щодо цих е- уйобків, давайте дивитися. Е, значить, найбільше одержують у Мінкульті. Мінкульт. Мінкульт. В середньому сто тридцять чотири і п'ять тисячі гривень. Ем зе ес сто двадцять п'ять тисяч гривень. <clears throat> Держслужбі України з етнополітики та свободи совісті. Сука, що це таке? Що це за, що це за така інтересна інстанція? Це як етнополітика та свобода совісті? Нема у вас ні совісті, нічого. сто двадцять дві кома три тисячі гривень. Антимонопольний комітет сто вісімнадцять кома дві тисячі гривень. Коли ви всі з'їбетеся з цієї країни?
А, перше, після зміни влади. Друге, піс- після першого випадку е, вбивства через е, корупцію. Тьфу-тьфу-тьфу. Українців у Польщі штрафуватимуть за відмову від вакцинації дітей. О, приплили. Значить, у лютому в Польщі перевірятимуть пункти вакцинації, щоб зареєструвати невакцинованих дітей, зокрема українських. Батькам, які відмовляються вакцинувати дітей, загрожує штраф п'ятсот злотих, це приблизно сто вісімнадцять євро, а за подальшу відмову до п'ятдесяти тисяч злотих. <clears throat> А наскільки корисні вакцини а, у Польщі? Наскільки вони безпечні? Небезпечні і не корисні. А в- е, висновки робіть самі. Хто знаходиться там, у кого діти. Україна очікує, що Захід відправить сорок-п'ятдесят тисяч військових на тисячокілометрову лінію фронту у разі припинення вогню. Чи буде так? сорок-п'ятдесят тисяч військових тут у разі припинення вогню? Одна країна покаже клас. А, Вже літом, вже влітку цього року одна з країн покаже клас е, в плані військ е, миротворців. А, Далі всі зрозуміють, що нічого ніхто не втратив з цього, а лише плюси. І ще дві країни підтягнуться вже е, восени наприкінці цього року. Дай Боже. Дякую.